Всім привіт! Вітаю вас на своєму вишивальному каналі. З вами Тетяна. У мене сьогодні двадцять п'яте лютого. Останній звіт в марафоні Мерцішор у Юлії Немінської, яка організувала в підтримку виробнику вишивальних наборів Лукас. Я, в принципі, обожнюю дуже-дуже вишивати набори Лукас. І хочу показати все, що я відшила в цьому марафоні. Якщо мені не <laughs> порушується моя пам'ять, то я е- пригадую, що ми цей марафон, здається, розпочали двадцятого жовтня двадцять третього року. Ну, здається, так. Щось трошки я не подивилась. Якщо ні, то я напишу на екрані, якого числа я погляну це в своєму інстаграм. І я обрала кілька робіт для того, щоб вишивати в цьому марафоні. Ну, перша робота, яку я вам тут покажу останньою, це було моє шале, воно було десь на сорок п'ять відсотків, а у нас в марафоні було, були такі умови, що можна або новий набір, або не більше п'ятдесят відсотків. Ну, так як у мене це не маленька робота, вона займала сто вісім тисяч хрестиків з плюсом, то я вирішила, що чому б ні, і в марафоні я можу її гарненько або просунути, або завершити. Ну, я думаю, ви слідкували за мною і бачили, що я таки її завершила. Потім я брала інші, інші, ну, паралельно з шале, тому що я не вишиваю лише один процес, я граюсь з кількома. І таким чином, давайте я вам покажу всі роботи, які приймали участь в марафоні, і вони всі благополучненько в мене позавершувались. Я маю фініші всіх своїх робіт. Не ніякі інші великі роботи, у мене ще багато розпочатого Лукаса, не розпочатого, і новинки приходять і приходять. Ну, я не розпочинала з тим, що, ну, навіщо ті двісті-триста тисяч навіть цих хрестиків показувати, ну, якщо мені хочеться завершити, ну, показати від початку до кінця саме ці роботи. Ну, і хочеться їх завершити. Я розуміла, що це, ну, якби пропаганда цього виробника, ну, якби рекламу, рекламування цих шикарних наборів. І яка різниця, можна, у нас не було ніякої норми, можна було б показувати і по тисячі хрестиків, але це не для мене.
Мені хочеться, якщо брати роботу, то вишивати. Я не приймаю участі в розіграші призів, тому що ну, я можу сама собі купити, і в мене дуже-дуже багато є цих наборів. Вишивати, не перевишивати, то нехай ті дівчата, які повільно вишивають, можливо, не мають багато у себе наборів, нехай вони приймають участь і виграють ті призи. Я дам їм <laughs> на це змогу. Отже, давайте будемо розмовляти. Я не буду вам розповідати по черзі, який був перший, який був другий. Знаю, що першим я подала а, свою цю чарівну роботу шале громадну. Ну, а ті всі інші були, як виходили новинки, я одразу їх брала і вишивала, тому що всі ці а, верхні роботи – це все є новинки від цього виробника. Отже, першу роботу, яку я вам хочу показати, це маленька хатинка в зимовому лісі. Ось такий наборчик. Перенабір зробила дуже швидко нам Олічка Лукова, я вишивала по її перенабору. Вишивався він, я не скажу, що він легко вишивався, ну, з перенабором то, звісно, легше. А відкривши паперову схему, я навіть не ризикнула його брати у відшив. Відшивався він тут більше ніж сорок, здається, кольорів. Є і бекстічу багатенько різними кольорами, є півхрестик, тут, здається, один, один колір бачу півхреста, наче більше немає. Один чи два тут було кольори півхрестом і різні-різні хрестики. Вишивався, він мене підкупив самою хатинкою, дуже вона мені сподобалась, і підкупив мене оцією пуансетією, яка тут є. Але мені чогось він більш краще здався без бекстічу, ніж з бекстічем. Як то без бекстічу було більш акварельненько так. А, йшов в наборі шістнадцята аїда і йшли, йшли ось ці п'яльця для оформлення. Я показувала, що я оформила, але лише ось так, тому що я не знаю, чи буде в мене ця роботка залишатись ось таким чином. Так вона у мене простояла на столі весь час, як я її оце зробила, відшила. А потім я думаю, або я придбаю собі якусь круглу раму, або замовлю на замовлення десь в багеті мені оформлять, тому що я не люблю роботи без скла. Мені хочеться, щоб вона була зі склом. Отже, ось така перша роботка у мене відшилась. Так, поки покладу її сюди.
А останньою роботою, яку я відшила в цьому марафоні, були ось ці іграшки. Вони вже повністю оформлені, їх можна вже використовувати на ялинці. Першу я відшила ось цю пуансетію, вона мені далась таким задоволенням, окрім ось цього бекстічу цією. Не знаю, яка це ниточка, сатинова, не сатинова, типу металізована, але вона м'якенька. Це було жахіття, а не нитка, мені не сподобалось нею вишивати. Ну, тим паче я її відшила, якось вона мені легко-легко так далась. Також перенабір зробила Наталя Мостова. Дуже Наташечка, Наталь, тобі привіт. Оль, тобі теж привіт, не сказала, як що. І Наталя дуже швидко мені зробила цей перенабір. Тож, маю ось таку гарноту. Другу я відшила, здається, була ялинка. В ялинці я додала бісер різного кольору, я не хотіла пришивати тут фрузлики, мені здалося, що це мій набір буде висіти ця іграшка у мене на ялинці, і чому б її трошечки не зробити по-іншому. Тут було дуже багато бекстіча, більше, ніж, здається, тисяча шістсот стібків, в одну ниточку темно-коричневим кольором. Ну, вона в мене відшилась, в принципі, також не дуже довго. Я думаю, хто слідкує за мною на каналі, ті бачили. Так, третім я відшивала ось цей чобіток, він також, в принципі, не складний. Пришивались ось тут, Гоша, ш, пришивались тут фрузілочки тим, тією ниточкою, що і бекстіч, тож все було класно і шикарно. Також він оформлений. Не подивилася, що у мене тут різні, ну це я на початку, я спочатку срібну чогось прицепила, а потім золоті. Ну і тут вже я причепила золоті. Думаю, яка різниця, ніхто цього на ялинці навіть і помічати не буде. Ну і остання, яка мені далась не дуже легко, чогось я їй колола пальці, я ще почала колоти пальці з чобітка чогось, я не розумію чому. Вишиваючи ці дві, було все класно. О, у мене тут навіть ще голка лишилась. Так, так, так. Тож, ось цю останню я тут не вишила кілька фрузликів, ну, я думаю, вони тут і сильної ролі не грають. Тому тут я теж додала трошки бісеру замість фрузликів, от тією сатиновою ниточкою треба було вишивати. Тож маю ось такий шикарний набір іграшок. Мені вони дуже подобаються, вони класні, лише вони величенькі, подивіться, у мене, в принципі, ладонь дуже маленька, але вони ось такі великі.
Так, приберу зимові сюжети. Далі у мене вишилась першою ось ця гарна собацюля, це коргі. Я обожнюю цих собачок, але не маю у себе такої собачки. Ну і яка різниця, в мене є відшитий. Дуже він відшився на одному подиху, він класно вишивався. Настюшка мені зробила перенабір. Настюш, тобі також привіт і дякую. І по перенабору я розпочала по паперовій схемі, здається, я вже не пам'ятаю трошки, це було десь восени, листопад, жовтень я вишивала цю роботу. І дуже швидко я її відшила, мені дуже хотілося цю мордашку бачити вже готову. Тут небагато хрестиків, вишивалось, в принципі, легко, хрестики, півхрестики, трохи було півхреста. Я, здається, не весь півхрестик вишивала, тому що, а може і весь вишила, вже не пам'ятаю, бо він так був трошки розкиданий геть ось там, ось там, може і вишила. А оцей, мабуть, оцей світло, світлий колір, мабуть, мабуть, все і вишила. Також тут був бекстіч в одну і дві ниточки. Ну, дуже мені подобається ця собацюля і планую її, в принципі, мати в оформленому вигляді у багеті. Треба буде просто з'їздити до багетки і віднести на оформлення. Ну, і ще одна собацюля, яку я також вишивала разом з коргі. Як бачите, я переплутала основи, хотіла вишити всіх на білій, а ця чомусь у мене відшилась на молочний. Це мій ротвейлер. Також я, як тільки побачила анонс, одразу придбала цю сабацюлю і одразу ж почала її вишивати. Перенабір на цю роботу мені зробила Олічка Лукова. Оль, дякую тобі ще раз. І я дуже швидко по тому перенабору осилила цю собачку. Вона вишивається лише хрестиком і бекстічем. Там все просто, там все легко. Нічого складного, раз-два, і вона готова. Я маю ось такого шикарного псюлю. Тож, теж обожнюю таку породу, як ротвейлер. У нас колись була собака. Дуже вони в дорослому віці розумні. Ну, якщо займатися собакою, то вона буде розумна будь-коли. В принципі, я собак дуже обожнюю. Я і котів обожнюю, всіх, всіх тварин обожнюю. Ну, собаки для мене це щось неймовірне. Тож, ось такі дві роботи гарні я маю. Ну і Мій шедевральний шедевр, який я мріяла вже два роки як завершити. І ось завдяки марафону, завдяки тому, що Юля, JuliaNeminskay, Юль, тобі привіт не сказала. Велике теж дякую за те, що ти все-таки вирішила нас всіх сплотити і вишивати шикарні ці роботи в компашки, коли ти бачиш, як дівчатка просувають свої роботи, хто повільно, хто швидко, хто по кілька фінішів, хто тягне до фінішу. Ну, неважливо, всі вишивають різні, всі вишивають класні роботи, тому що вони, в принципі, достойні мати бути відшитими. Цю роботу, коли я побачила, розпочала я її ще вишивати в кінці, в листопаді двадцять першого року. Ну, я коли її побачила, я без сумніву знала, що я буду мати у себе цю відшиту і оформлену картину. Ну, поки що вона не оформлена, я все не маю часу просто з'їздити до багетки, відправляти нікуди не хочу, буду оформляти у багетці свого міста. Три цих роботи, три свої, свій триптих все-таки я вирішила оформити триптихом, а олень буде в іншій серії, <laughs> яка, можливо, буде продовжуватись. Ну, поки що я оформлю цей триптих в однаковий багет, і будуть висіти вони, як я і планувала, на одній стіні. Тож просто треба зібратись і з'їздити. Ну, буде, буде час, обов'язково це зроблю. І ви обов'язково побачите ці роботи, коли я їх оформлю. Вишивала, вишивала, трошечки ця робота мене останнім часом, коли я її вже завершувала, вона трошечки мене вже почала, ну, можна сказати, не підбільшувати, тому що я наостанок залишила собі нелегку частину, це оці ялинки, дерева, кущі каміння, був розкид хрестиків, багато сірого, багато такого темно-зеленого, коричневого, чорного, чорного тут немає, тут лише, ні, є тут чорний, да, темно-коричневого також дуже багато, і все це просто, і ще є вісімнадцята аїда. Тут вишивається лише хрестиком в дві нитки, нічого складного, взяв ниточку, пасму відрізав і повністю її відшив. Я вже останню цю половину вишивала, брала один колір і, в принципі, заповнила. Ну, в общем, я тут багато технік виконувала, використовувала, як відшивати, але, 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 все-таки я її завершила. Не будемо про сумне. В принципі, Ця робота мені приносила задоволення лише тим, що я бачила гарну картину і бачила, що буде дуже-дуже крутецький результат. Ну, а там вже те, що там вісімнадцята аїда. Ну, тут основа була з розміткою такого кольору айворі, можливо, слонова кістка, не знаю якого такого кольору, з розміткою, розмітка змилась. Єлі-єлі вона тут, ледве-ледве вона тут, е, е, її видно, ну, на самій роботі не видно, а те, що там буде під багетом, то мене вже не цікавить. Ну, отже, маю шикарний результат і ось таку шикарну роботу. Задоволена. Ну і завдяки марафону, завдяки тому, що ми її просували і це мотивувало до завершення. Тож, маю таку прекрасну роботу, дякуючи марафону. Ну, от, отже, дякуючи марафону, я маю раз, два, три, чотири, п'ять готових робіт. Нехай ті роботки маленькі, там по вісім-дванадцять тисяч. Ну, а на цій роботі я відшила п'ятдесят п'ять відсотків. А п'ятдесят п'ять відсотків це десь, ой, я і не пам'ятаю, десь біля шістдесяти тисяч хрестиків. Ну, тобто, я думаю, це така суттєва, непогана, середньовелика для мене робота. Ну, середня, скажімо так, для мене п'ятдесят-шістдесят тисяч це десь середня робота, а вже сто і більше це Гоша. Заважає Гоша, як завжди. Отже, маю ось таку роботку. Що ж, на цій прекрасній ноті я буду завершувати свій звіт в марафоні Мерцішор. Сподіваюсь, Юля нам зробить таку радість і продовжить марафон. І ми будемо ще, ой, вибачте, ще вишивати в компанії ці чудові роботи. Ну, а поки буду з вами прощатись в цьому відео до наступних відео, до наступних вишивальних процесів, до вишивальної краси, до того, що я вас буду заражати красою, надихати красою і створюємо красу. І я вам бажаю тихих мирних днів, ночей, швидкої нашої перемоги, завершення війни, мирного часу. Бережіть себе, все вже є Україна. Побачимось в наступних відео. Всім пока-пока.